31 березня у Прилуках активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» провели марш з нагоди 140-річчя з дня народження Миколи Міхновського. Майбутній ідеолог українського націоналізму народився в сім'ї сільського священника у Турівці, тоді ще Полтавської губернії. Освіту здобув у Прилуцькій гімназії номер 1. Нині автора маніфесту «Самостійна Україна» прийшли вшанувати майже півтисячі людей. До них приєдналися народні депутати України Андрій Міщенко, Руслан Марцинків та Ігор Янків. Урочиста хода розпочалася біля будівлі Прилуцької районної державної адміністрації. Учасники під дріб барабанів та скандуючи «Україна понад усе» попрямували центральною вулицею міста. На узбіччі представники Державної автоінспекції регулюють рух транспорту. На чолі ходи дівчата несуть банер зі словами Миколи Міхновського. «Без сили нема права. Щоб здобути право, треба мати силу».
Свобода прийде, порядок наведе! Свобода прийде, порядок наведе!
Коли марш свободівців минає центральну площу, всі помічають групи людей, що скупчилися неподалік пам'ятника вождю світового пролетаріату. Як виявилося, це прихильники забороненого в цивілізованому світі комунізму, буцімто вийшли рятувати статую власного оплоту від свободівців. Хода тим часом прямує до пам'ятника Тарасові Шевченку. Безпосередньо на місці до учасників маршу приєднуються ще люди.
Луцький край, тоді ще Полтавської губернії,
За кілька хвилин розпочинається народне віче. З його учасниками вітається настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Віталій та запрошує всіх до молитви.
чуючого до молитви. До молитви, з якої розділяти ту радість. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, і хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Слава Ісусу Христу!
Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Прилуцькій міській раді Дмитро Барнаш
Святкування, вони є знаменними
Сьогодні ми провели ходу для того, щоб наші...
наголошує: час несміливої боротьби минув. Україна повинна повстати масово, щоб відстояти своє право жити гідно на рідній землі.
і назначали, він, Міхновський.
Микола Міхновський в свою <clears throat> бутність був саме основоположником українського націоналізму. Сьогодні націоналісти у Верховній Раді, у місцевих радах виборюють права, ваші права. Тому, люди, не залишайтеся вдома, виходьте разом з нами. Коли ми йдемо, допомагайте нам. Ми будемо завжди за вас боротися. Дякую всім. Слава Україні!
У зв'язку зі складними погодними умовами нардеп-свободівець Андрій Міщенко жартома називає ходу з відтінком запливу.
Мужність – це не витягнути людину з палаючого будинку чи когось з крижаної води.
Тому особлива повага тим, хто вийшов вшанувати пам'ять Миколи Міхновського.
Мужність – це Дмитро Донцов про таких, як він, сказав, що лідер нації має мати три чесноти – мудрість, мужність та шляхетність. Чому мудрість? Тому що мудрого не можна обдурити. Чому мужність? Мужність – це не витягнути людину з палаючого будинку чи когось з крижаної води. Мужність – це протистояти натовпу, протистояти усталеним штампам. І шляхетність – це означає відчуття власної крові, відчуття власної гідності, гордості за свою націю.
Саме Міхновський влив у кров українців гордість за свою націю та закликав їх відійти від культурологічних традицій на кшталт плакання над лихою українською долею, а зробити все, щоб українська держава постала сильна і нестримна.
Він сказав речі, які мають стати окриленням в нашій роботі в подальшому. І щоб врешті-решт ми стали господарями на своїй Богом даній землі. Тому що, що таке ідея Міхновського, що таке ідея націоналізму? Це українець має стати повноправним господарем на своїй землі.
Куратор Чернігівщини від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Верховної Ради України Руслан Марцинків наголошує, Микола Міхновський написав свій маніфест «Самостійна Україна» у надзвичайно складний час.
Сьогодні ми тут, в славному козацькому місті, місті Прилуки, вшановуємо.
У 1900 році про автономію української держави навіть думати ніхто не смів.
Ми сьогодні послідовники ідеї Миколи Міхновського, ідеї Євгена Коновальця і багатьох тисяч тих патріотів, які віддали життя своє за українську державу, прийшли тут, в місті Прилуки, щоб показати, що ми здобули українську державу, але ми ще не наповнили її українським змістом, а наповнимо тоді, коли ця донецька банда, донецька орда піде геть з України.
Сергій Василюк із гурту «Тінь сонця» продовжив заклик Руслана Марцинківа згуртуватися у боротьбі патріотичною піснею.
Кормив нас гніт і злість на ворогів. І ось ми йдем в бою життєвому, міцні, тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Миколі Міхновському тричі! Слава! Слава! Слава!
А о 16-й годині збори з нагоди 140-річчя з дня народження Миколи Міхновського продовжилися в будівлі управління праці та соціального захисту населення Прилуцької міської ради. Вся зала гучними оплесками вітає віднедавна головну мовницю країни. За чарівною посмішкою нардепа Ірини Фаріон – сила і міць, прагнення будь-якою ціною відстояти історичну справедливість та вражаючі знання.
А країна наша не надзвичайно політичної чи політологічної думки ХХ століття.
Пані Ірина дякує за активну підтримку на виборах 2012 року.
Ми самі, Західна Україна, не дамо собі раду із цією ордою.
Наразі ми їм наступили на хвоста, але обов'язково станемо на горло так, щоб з них пирскало. Це наше завдання номер один. Ми не прийшли туди сидіти за кріслами, ми прийшли перемагати і знищувати ворога. Отже, це моя перша мотивація подякувати вам за таку колосальну підтримку. Тому сьогодні перед вами висадився цілий десант депутатів, щонайменше раз, два, три, чотири депутатів Верховної Ради завдяки вам.
10 потенційних.
Другу мотивацію приїзду до Прилук пані Ірина називає просто недосяжною для себе. Це постать Миколи Міхновського.
Я собі не уявляю, якщо би мені про нього колись розповідали в університеті чи в школі, що би то з мене виросло. Я би була набагато сильніша, міцніша, глибша, самодостатніша і впевненіша, якби я знала творчість Миколи Міхновського від шкільної лави. Позаяк від мене закрили творчість цього великого чоловіка, то я сьогодні одержима відплатою за це. Ми їм ніколи не подаруємо того, що система нашої освіти була радянська. Ми їм ніколи не подаруємо того, що вони від нас закрили правдиву українську історію. Ми їм ніколи не подаруємо того, що вони забрали від нас знакових особистостей, серед яких його величність Микола Міхновський.
Микола Міхновський подарував своїм нащадкам сакраментальне гасло «Україна для українців», яке сьогодні має стати зброєю у боротьбі проти чужинців. Досить скиглити та вперто акцентувати увагу на власному збагаченні. Неможливо стати багатим, якщо ти не є національно свідомим. У ході зустрічі Ірина Фаріон презентувала третє видання монографії «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова». Колись до створення ґрунтовного керівника з української мови Ірину Фаріон спонукала неграмотність депутатів Львівської обласної ради. Початок каденції у Верховній Раді України переконав, книга актуальна і досі. Вершиною почутого у Верховному тераріумі викладач Львівської політехніки називає виступи другої за рангом особи у державі.
Ця книжка стала особливо відома після того, коли я поспілкувалася у Верховній Раді з Азаровим, пригадуєте, коли я йому запропонувала свою на Святого Миколая, я йому надіслала цю книжку. Після цього на мій Фейсбук почали надходити побажання: а нам когда, пожалуйста, нам теж пришлите.
Уражений український синтаксис та вилучення зі словників майже 15 тисяч суто українських слів – такий наслідок совітізації рідної мови. І це лише документи. Знищення мови спричинило знищення душі, адже мова – це душа народу. Пані Ірина представила цікаву добірку робіт, створених студентами Львівської політехніки, та завершила свій виступ відповідями на запитання. В інтерв'ю подіям підкреслила.
Ця благодатна земля народила Миколу Міхновського, одного із моїх кумирів.
Міхновський – це моє натхнення, це моя жага, це моє горіння. І я коли їхала, розуміла, яка багата наша земля і наскільки ми не можемо один без одного. Цілком логічно, що самостійна Україна Міхновського вийшла у Львові. Тому цілком логічно, що Фаріон без Прилук не уявляє свого життя. Ось і все. Ми зареєстрували постанову про святкування на державному рівні ювілею Миколи Міхновського. Це наша лепта у вінок його сили.
Будь-яка спроба зробити те, що наближить нас до панування українців в українській державі, вона вважається є доброю. Це надважливо, щоб прилучани доторкнулися, ну, до цієї святої постаті. Я, наприклад, знаю, от по собі сужу, і багато таких в мене і побратимів, котрі, якщо тобі не байдуже українське, ти в будь-якому випадку прийдеш до Міхновського. Ми маємо зараз державу, ми маємо синьо-жовтий стяг, ми маємо тризуб. Фактично ті основоположні речі, за які вперше виступив Міхновський. І цю шану, якщо всі віддадуть, ну, то я думаю, тоді буде все добре.
Лейтмотивом всього дня 31 березня у Прилуках стало переконання: в День незалежності нашої держави повинно звучати ім'я Миколи Міхновського та його слова «Україна понад усе».